Вітаю, мене звуть Тетяна, я є співвласником великого оптового складу домашнього текстилю з Туреччини. Які наші переваги? Весь асортимент, що ви бачите на сайті, насправді є в наявності, гарантовано. Тобто у вас є замовлення, ніколи не буде такого, що ми скажемо вам: ой, вибачте, товару немає. Все воно є в наявності, немає ніяких відмов стосовно наявності. Далі ми відправляємо ваші замовлення майже за добу. У нас якісні фото, у нас відеоогляди, відеоматеріали, які ви власноруч можете монтувати і використовувати в своїх продажах. Наш товар лише з Туреччини високої якості. Тобто, коли у вас клієнт отримує цю постіль або ці рушники, він ніколи не відмовиться від них. Постіль, яка у нас є, це постіль, яка буде слугувати людині 10 років. Рушники лише з натуральної бавовна, бамбук, пеньє. Це якість на роки. А це наша топова менеджер Ксенія.
Вітаю! Я буду рада працювати з вами і допоможу вам зростати. З усіх питань я завжди на зв'язку.
Супер.